Двигайтесь, двигайтесь туда, дед.
Подвигайтесь туди, я попросила.
Я встала сьогодні так рано, вправилась біля печі і вийшла на базарчик.
Туди двигайтеся, діти. Діти, двигайтесь туди, туди.
Продавати. Кумонько, ви не повірите, вже дістав мене цей гусак, дістав уже не можу. А що ж він таке виробляє? Він з'їв усю капусту в мене, в сусідів, на всій околиці. Як не закрию, вилізе і все п'ють чисту згризе. Так ви б же ж його зарізали чи продали? Як я його продам, як його на моєму крайку всі знають? Так нам його на базар би понесли, заріжте в кінці кінців. Як же його можна їсти, як він на два роки молодший від мене? От яка година! Ну то що, кума, народу багато на ярмарку, щасливо вам його продати, покупців багато.
Дай вам Бог, кума, здоров'я за ваші слова!
Давайте, продавайте!
Люди, купіть гусака!
Жирний! На яйця не
А,
А чи ви просити за порося?
даремно віддав би, так жінка з'їде.
Що, погано є?
Та не їдять нічого.
Що? От і апетит, як у моєї куми. Ціни б і не було їм.
Да. А ви, куме, вирішили корівку продати?
Еш.
Хороша корівка, видно, годована.
Та якби ще доїлася, ціни б їй не було. Бо б її на базар би повів.
О, приїхали! О! Ей, люди, купіть поросят! Недорого! Їдять все підряд, ростуть, як на дріжджах. Якби було чим годувати, ні за що б не продав. Налітай!
Люди, купіть корову. Гарна, добре їсть, а молока вже дає, так видимо-невидимо. Весь посуд дома зайняв, позичте хоч відро. Позичте. Налітайте, не той, не пожалкуйте, купіть корову.
Поросята!
Корову!
Поросята!
Нет корову.
І що ж ви хочете за свою стару шкапу? Щось вона якась у вас якась неестетична, якась худая.
Та нормальна корова, що...
А порося, покажи порося.
Поросята.
Покажи. Хоч воно, воно якесь у вас, якесь, чи він, чи вона, чи воно. Воно якесь не дуже сальне. Ну, уступіть.
А там приховане сало.
Сало, це нова українська порода. І що ж ви хочете за нього?
А скільки дасте?
Та зараз я порахую, тут ще в мене трохи з базарю грошей лишилося. Я ж так гусака вдало продала, так вдало. Я вам трошки уступіть, бо це ще ж треба на корову подивитися.
Купіть корову, лучше порося не надо купити.
Корова дуже велика і багато їсть, а порося можна на сусідському городі держати.
Нет.
Ну ще вам на шинок, на шинок уже, так.
О,
Дякую вам.
Дякую вам. Корова щось не подобається, мені щось в неї тут все таке нема нічого.
ну так що, купить? Та нормальна корова.
А де ж вона доїться? Що це за корова?
Та там є краник поставити дома.
Ні-ні-ні. Кранік не, кранік не підходить, я вручну. Не подобається мені ваш товар, геть не подобається.
Ручну. О!
Не буду я купляти товар.
Не продав корову. Так, де жінка моя, бігом? Ти де сюди? Сюди йди, я сказав. Сюди! Ти. Купіть жінку! Беру! Продається молодиця. Чорноброва білолиця. І красива, і струнка. Подивіться, ось вона.
Вміє шити і в'язати, і чоловіку догоджати, і у хаті прибирати, і діточок доглядати, і наварить, і спече, і до Любчика втече, так, щоб чоловік не знав і про неї добре дбав. Налітайте і хапайте, бо в продажі лише Бо комусь лише одному дістанеться вона.
А скільки ви за неї хочете?
Діду, йдіть отсюда! Не продам вам, ідіть, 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 ей, ідіть.
Ну і добре, піду ще щось пошукаю.
Беріть корову!
Так не продаєте вже, чи що? Ваша вже, чи ще продаєте?
Та це ж думаю, що з нею робити. Напевно, в хазяйстві пригодиться.
Дам. Вашу ручку, битте-дритте. Приготовьтесь, фрау мадам. Я урок вам первый дам. Надо к небу поднять глаза и запрыгать, ну как коза. Ну-ка, смелее напрямик. С вашей фигурой это шик. Раньше так, потом вот так. Да я плясать мастак. Продолжаем этой грей. Ну ходите побыстрей. Донор Веттер, что за бой? На любимый, на мозоль. Пляска такая нелегка, но зато моднее гопака. Раньше так, потом вот так. Давай я плясать мастак.
Гей додому! Гей додому!
Звали.
А Иван никого прихватил, рядом посадил, он не рвали удил, она довольная была. Ой, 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 дорогая, унесет у нас родная, будем ездить мы везде.
Бери на цифровий фоткай. Є флешка, десь поставила. Ні, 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 там не то, там то цифровий, там рівно. Все, тепер все. Верхня, да. Верхня. Все. Давай вимкни кнопку дать. Ні, ще раз верхню. Сфоткай ще раз, і ти поки зарядиться.
А позолоти ручку, дорогенький, а позолоти, позолоти ручку. Не маєш золотого, дай срібного, а то мідяків уже повна торба, нікуди дівати.
О!
Давай, давай, давай. Отак. А закрий глазки, я погадаю, закрий глазки, я погадаю. Подивлюся, ким ти будеш. Артистом будеш і грошей багато матимеш. А хто ще ручку, хто позолотить ручку? Хто? Позолотіть, позолотіть ручку. Мало, де мені?
Горілочки склянку,
Закусь.
дівчину мургульку, горілочку пив би, люлечку курив би, дівчину мургульку до серця тулив би. Якби собі зранку ставить філіжанку, сухарця такого, хлопця молодого, палицю би пила, сухарець би їла, хлопця молодого до серця тулила, палицю би пила, сухарець би їла, хлопця молодого до серця тулила.
З'їло бися з'їло, а в рот влетіло, чи варене, чи печене, точно з'їв би і смажене, пили би водиці, з чистої криниці, чи з вар'яти, чи з паняти, а де хтось приніс до хати, пили би водиці, з чистої криниці, чи з вар'яти, чи з паняти, а де хтось приніс до хати.
На ярмарку у Котівці Україна гомонить. Дівчата чорнобриві, лебідоньки стрункі, веселі, жартівливі, танцюють парубки. Тут п'ється мед горілка, немов жива вода, на щастя, на здоров'я, на довгі літа. У Котівці та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, це чарівний край, лине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню облаки. Як на ярмарку у Котівці Україна гомонить. На ярмарку у Котівці Україна гомонить. Горять шляхом барвисті небеса, до ранку не згаса, я знаю, тут бували і прадіди мої, на рідній щасливій котівській цій землі. Як на ярмарку у Котівці пісня гомінка, про чудовий край, це чарівний край, щиру пісню облаки, рознесуть вітри на всі сторони, щиру пісню облаки, як на ярмарку у Котівці Україна гомонить, як на У Котівці Україна гомонить.